У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК Поділля.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Заключний матч минулого року і перший офіційний матч цього року 0-2 програмо. Така, ну, на боротьбі, на характері камбек. Чому так <laughs> відбувається? Як ви це прокоментуєте?
Не обов'язково м'яч пропустили на перших хвилинах. Це наклало свій відбиток. І грали на м'ячі, намагались контролювати, створювали декілька моментів, ви всі бачили. Але прикра помилка при розіграші м'яча від воріт призвела до того, що пропустили другий м'яч, але знов-таки не знітилися, продовжували грати. В перерві ми підібрали ті слова, які допомогли хлопцям не зупинитися. І, в принципі, вони показали, що вони великі молодці, що в них є великий характер, і що ми так будемо продовжувати те завдання, яке стоїть перед нами, ми обов'язково виконаємо.
Зрозуміло, що сьогодні обидві команди вони билися саме за три очки, але як ви вважаєте, рахунок він по грі, і наскільки результат взагалі такий?
Звичайно, вдома потрібно вимагати і перемогу від хлопців. Ми то робимо в будь-якому матчі, неважливо з яким суперником. Ну, а якщо вважати, що ми програвали 2-0, то, мабуть, і таки буде прийнятно. Але все ж таки зараз така стадія змагань, в якій я не хочу казати, що одне очко важливе, важливе кожне очко, але особливо три, тому що велика щільність між командами і будь-який тур при перемозі ти можеш піднятися на 2-3 позиції вверх або так само спуститися.
Якщо не секрет, у перерві що саме ви казали хлопцям, бо здавалося, що вони так досить спокійно, впевнено вийшли на другий тайм, бо голи то вони ну, трошки вже були і пізніше.
Я сказав, що вони досить непогано грали в першому, щоб прибрали прості помилки, щоб в складній ситуації зіграли простіше і залишили той рівень здорової агресії, той рівень боротьби, який був, щоб повірили в себе, і сказав, що якщо ми заб'ємо м'яч, то ми 100% не програємо, а у нас будуть і шанси на перемогу, які і були востаннє, коли попав поперечину Федос.
Що ви відчули у цей момент?
Ну, емоції <laughs> на той момент таке розочарування, але все ж таки гордий за хлопців, гордий за те, що вони виконують мої настанови. Я велику подяку висловлюю їм, а також особливу подяку Збройним силам України, тим хлопцям, які нас боронять, які приїхали сьогодні на нашу гру, нашим друзям. Я так хотів би сказати, що тільки вони нам надають можливість зараз грати і тим вболівальникам, які були на трибуни, приходити. Тому і ми б'ємося і за них в тому числі.
Ви сьогодні довірили Владиславу Школьному місце у стартовому складі. Як взагалі його гру прокоментуєте? Він забив дуже важливий м'яч.
Владик добре виглядав на зборах. Ми бачили, що він наразі достоїн того, щоб виходити в стартовому складі. І він досить непогано себе проявляв і в останніх товариських іграх. Тому ось винагорода стартового складу забитий м'яч.
Взагалі, наскільки вже новачки готові грати у стартовому складі? Осипенко сьогодні бачили.
Ну, декілька хлопців приєднались нещодавно до нас. Сахно не міг грати в цій грі, тому що був дискваліфікований. Зараз тиждень до наступної гри. Я думаю, що всі підійдуть в хороших кондиціях, буде здорова конкуренція. В мене, як в тренера, буде здоровий головний біль, кого ставити, буде більший вибір, і ті кондиції, які там дехто не мав за збори, то обов'язково вони наберуть їх за цей тиждень, і ми будемо їхати в Чернівці для того, щоб перемагати.
Дякуємо. Владислав, ну сьогодні ти вийшов у стартовому складі, провів досить багато часу на полі. Взагалі, як оціниш сьогоднішній матч, результат, перебіг подій?
Вся команда дуже старалася, всі билися на результат. Так, пропустили два м'ячі, але в другому таймі прибавили і все ж таки забили два. Хотілося б ще один, але на цьому добре.
Ну, вітаємо з першим забитим м'ячем на дорослому рівні. Взагалі, як прокоментуєш цей момент, що там було, що ти відчував після голу?
Ну, радість відчував, все ж таки перший забитий м'яч. Тільки радість. Та все.
Це якось напрацьовано було чи?
Так. На зборах дуже багато працювали над цим, над реалізацією моментів. Ось висновок цих тренувань.
Як взагалі головний тренер оцінив твою гру, мабуть, перші вже такі враження були від нього?
Ну, тренер сказав, добре зіграв, в тому ж дусі, та більше забивай м'ячів.
Тобі самому де зручніше грати більше у захисті чи так ближче до воріт суперника? Сьогодні ти якраз в атаці більше діяв.
Де тренер поставить, там і буду грати.
Як там в тебе взаємодія з партнерами на фланзі сьогодні, в принципі, і з Максимом Шумило там доводилося, і з Осипенка?
Дуже приємно грати з такими гравцями, вони впевнено грають на своїх позиціях та добре взаємодіємо на полі.
Дякую. Віталію Володимировичу, ну, ваша думка по цій грі, ваш коментар стосовно результату.
Стосовно результату, ну, звісно, виграваючи 2-0, пропустити в другому таймі два голи і не довести гру до перемоги, ми цим дуже засмучені. Емоцій нема, ми пусті. Так не повинно. Ми повинні бути більш професійні і вже не відпускати рахунок 2-0, а доводити гру до завершального логічного для нас кінця. Не можемо так давати такі шанси супернику. Це не дуже професійні дії, плюс психологічні зі сторони, скажімо, нашої команди.
На вашу думку, що сталося? Це якась розслабленість, це недооцінка, мабуть, чи...
Не знаю, тут багато факторів, там не впливає один якийсь фактор. Звісно, в перерві ми наголошували, що в будь-якому випадку суперник буде старатись відіграватися в другому таймі, буде йти вперед великими силами, потрібно бути сконцентрованими, потрібно догравати моменти, але десь, можливо, не так донесли, якщо не зрозуміли і почали помилятися, особливо там вже переглянули деякі моменти, да, такі дуже глупі позиційні помилки в другому таймі. Напевно, там ще була психологія, подумали, що може ми вже виграли гру.
Ну, сьогодні могли, в принципі, і програти, бо там була помилка біля воріт Чернігова.
Да, могли забивати з кутового, у нас шикарний момент, але потім нас прогнали, могли і І пропустити попередження, да, було. В кінці знову ж в нас був хороший момент. Після рахунку 2-2 там вже декілька було на зустрічних курсах, так вже могли і програти, так же само могли виграти, вже такий був, скажімо, відкритий футбол.
Чи не було у вас думки, мабуть, кинути всі сили в атаку на останніх хвилинах?
Та були думки, звісно, ну, сил не було. Так же само десь ми з обережністю використовували заміни, розуміли, хто в яких нас кондиціях, по наших футболістах відштовхувались, хто може вийти, так же саме по позиціях бачили, по супернику відштовхувались. Да, можна було кинути всі сили, пробувати відіграватися, але знову ж в кінці ми створили достатньо тих моментів, полумоментів було два шикарних моменти, які, звісно, можна було використовувати, забивати, і було би достатньо, ну, так не вийшло.
Капітан ФК Чернігів Віталій Мінтей в інтерв'ю згадував протистояння ще на рівні другої ліги з Поділлям. Взагалі, як, в принципі, цю там команду знову сьогодні побачили, як...
Ну, вже зовсім помінялись трішки в нас футболісти, так розумію, в ФК Чернігів помінялися. Да, то, звісно, була друга ліга. От, трішки вже час пройшов, щоб так порівнювати на фоні наших футболістів, які тоді грали. Зараз зовсім інше. Тобто порівняння зараз, ну, я думаю, недоречне.
Ну, це не у сенсі там навіть порівняння, у сенсі того, що наскільки там вам приємно було там зіграти проти команди, з якою там декілька років грали, потім певний час не було.
В плані цього нормальні відносини, звісно, нормальні відносини, у нас нормальні, здорова конкуренція на футбольному полі, кожен бореться за свої завдання, за свої очки, це нормально, це доволі таки все по футбольному, все добре.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК Поділля.